Вітаю вас, мої дорогенькі. І так, найголовніша подія найближчого вашого часу. Найближче майбутнє дивимося. Найголовніша подія. Найближча, найголовніша подія. Це що? А ви будете чимось зайняті? Ще зараз, зараз. Найближча, найголовніша подія. Так, ой. Дивіться, можливо, це перед святами, тому що ви будете зайняті тим, як готувати подарунки своїм близьким, напевно. Або, <clears throat> ну, тобто людям якимось. Близьким, не близьким. Я просто бачу, що ця карта вводить в відчай. Ця ситуація, ця карта показує, що ця ситуація вводить вас трішки в відчай. Чогось не вистачає, можливо. Або ви чогось не знаєте. Ну, наприклад, не знаєте, що подарувати, не знаєте, де знайти гроші, не знаєте щось іще, не знаєте, де знайти тих людей, яким ви хотіли би подарувати. Щось таке йде. Ну, це найголовніша подія, чомусь показують подарунок. Тут іще кажуть, що за роботу ви отримаєте подарунок, але чомусь у відчаї. Чому відчай такий? Ну, в грошах, можливо, справа. І в ситуації, коли, бачите, ви як заморочилися тим, що досить серйозно це проблема для вас, і що вам потрібно якось вирішувати це. Ну, бачите, кажуть, що це найголовніша, одна з найголовніших подій. Так, давайте подивимося ще. Ще головна подія найближчого часу. Так, це перша найголовніша подія. Далі за нею йде не <clears throat> за як її масштабом, а за часом далі. Так, наступна головна подія, вона про... Так, у вас тут іде перемога, наприклад, перемога в суді, перемога в якомусь процесі, за який ви досить сильно переживали, за який, там, де була ситуація, де вам потрібно було відстоювати свої права, ну, якась така важка ситуація, там ви отримуєте перемогу. Це можуть бути і заклади якісь, це можуть бути також і суди, і школи, і лікарні, там, де вам потрібно було з цими папірцями бігати. Тут перемога отримуєте вже, тобто тут, бачите, присуджується саме вам перемога.
Так, і наступна найважливіша подія періоду. Наступний період, так. Так, що тут за подія така цікава? Завдяки якійсь жінці ви прорветеся. Причому настільки <clears throat> це буде явно, що це прорив для вас, що те, що було до цього моменту, вважалося вами як, бачите, як просто стіна, вам не можна пройти, ви не знаєте, що далі діяти, ви не знаєте, як відкрити цю решітку. І завдяки якійсь жінці ви відкриваєте двері, виходите, ви прориваєтеся, ви навіть у вас як і транспорт є, і небо є, і всі вітрила, вони відкриті. Навіть у вас політ, не те, що там ви йдете або якось там крокуєте, біжите по дорозі, ви просто літаєте. Це неймовірний політ, неймовірний прорив, неймовірний, можливо, ну, навіть переліт, можливо, тут якийсь такий прорив серйозний, завдяки якійсь жінці. <clears throat> Це дійсно, ну, певна удача якась у вашому житті. Вам джекпот випадає. Ви можете просто це подивитися, отакий джекпот вам випаде. Так, що ще найголовніша подія наступного періоду? Один період за іншим іде. Все по черзі дивимося. Найголовніша подія. Хочеться, щоб воно все хороше було, правда? Так, наступна найголовніша подія. Ви чекали зустрічі з якимось чоловіком, жінка і чоловік з жінкою. Так, ну, якщо ви чоловік, жінка дасть про себе знати, вона якось так натякне на те, що вона теж чекає. Ось і у вас може бути дуже великі зміни в стосунках між нею. Так, або це нова якась жінка для вас. Також і для, якщо дивиться в мене дівчина, то тут чоловік досить перспективний, з'являється. Так, а чому тут іде числа, бачите, 4, 9, 2. Ну, тобто, буде такий період, коли з'являється чоловік, і у вас одразу йде теж такий, ну, проривний період, коли йдуть величезні зміни. Дуже великі зміни. Так. Тут взагалі кажуть для жінки, була одна, зміни, вас стало двоє. Так, що ще? Наступний період і наступна важлива подія. Що тут може бути? Ось він, багатий чоловік, захворів. Так.
Так, цікаво. Тут, наприклад, хтось може, якщо прямо так читати, те, що показують, що не дуже здоровий якийсь чоловік, а можливо проблеми там з фінансами, тому що тут показують саме цю сферу, в якій сфері він. Ні, як він сам не молодий, наприклад, а досить такий вже зрілий чоловік, можливо, навіть і багатий, тому що тут нам, по-перше, сказали, для жінки, він буде пропонувати вам одружитися. Але бачите, яка карта одразу йде? Тобто це вам не дуже цікаво, я бачу. Його всі багатства вас не так цікавлять, як те, що між вами, наприклад. Хоча, бачите, він пише вам листи, якісь хороші слова. Ну, давайте подивимося про цього чоловіка. Чому ні? Що там у нього не так? Чому ви кажете ні? <laughs> Так, ну тут мені таке йде, що прям ось-ось і він може, ну, бачите, хворіє і зіграти туди прямо. Ну, можливо, тут така дівчина мене дивиться, і прям для неї цей розклад. <laughs> Можливо, так, бо тут прям точечно, знаєте, не всі ж так прям виходять заміж за старого-старого. Це прям як в давнину. <laughs> Ну, такі випадки могли бути. А можливо, тут, знаєте, буде така людина в когось, ну це точно точечний якийсь такий момент, тому якщо комусь не підходить, просто, ну, прокрутіть, прослухайте і забудьте, або просто заради цікавості, як фільм подивіться, тому що тут дуже старий чоловік щось пропонує вам, пропонує бути разом, можливо, це якийсь брачний контракт, тому що це йому вигідно. Ось, будинок якийсь. А йому для чого це? Зайняти простір життям. Він одинокий. Ну, тут комусь треба було це почути. Тут цікава історія людини, яка отримає пропозицію шлюбу від старого-старого. Або, можливо, хворого. Це буває таке. Зараз дівчата будуть писати, навіщо воно мені? Хтось таке пише, хтось інше. Ну, бачите, тут іде монетка тому, хто це хоче. А хто не хоче, то хто й не дивиться. Так. Є тут певна така ситуація, коли, ну, дівчина може замислитися, що багатства величезні, а кохання, можливо, і немає. Хоча, дивіться, яка карта йде. Я не знаю, тут така карта йде цікава. Він молодий чи старий? Що це за історія? Молодий, я не знаю, що це таке йде. Він молодий. Чому так кажуть?
Молодий, молодий, багатий. А чому проблема? В чому проблема? Тут написано, що погане здоров'я. Можливо, тут так і є. Так, ну дивіться, тут саме в цьому проблема. Комусь треба було це почути. Я не могла змовчати, тут просто точно вам розказали, ви все бачили. Він мріє про вас, багатий якийсь чоловік. Або буде мріяти, якщо ви такого не знаєте. Так, що далі? Цікава історія. Дякую, звичайно, за цю історію. Хтось почув, комусь це потрібно. Так, що ще буде відбуватися? Так, ще один період, і ще одна подія. Що там важливе? Ну, ви тут вже отримали те, що хотіли. Бачите, особа ви привілейована, отримали певні документи, гроші, щось таке маєте вже і маєте куди їхати. Тут якась поїздка наступним етапом. Історія цікава. Дивимося далі. Що ще? Так, тут якась ваша мрія. Вона перетворюється, вона якось вже не ваша мрія, ви не хочете її, тому що вона вам не потрібна. Ви тут якесь усвідомлення. Я не хочу більше того, чого хотіла. Ви якось на ту свою мрію подивилися іншими очима, тому що для вас це, ну, важко, це не те, що ви хотіли. А що тут за мрія була? Ну, кожного своя, звичайно. Знаєте, як то щось таке йде, все як у людей. Якесь таке все таке офіціально стандартне. Так, що ще? Так, наступний період і наступна подія важлива. Що то буде? Ось. Так, якісь офіційні документи отримуєте. І тут просто велика фортуна. Бачите? Одна карта, яка каже про те, що тут манна небесна на вас сиплеться. Ось. Тобто щось таке, якийсь документ отримуєте, або, можливо, щось, ну, якийсь папір, правда? Тут все-таки або лист, або повідомлення. Можуть тут показувати якісь облігації, акції, також і паперові гроші можуть тут також показувати. Тобто ви отримуєте щось таке, на що надіялися, ось, офіційно, або документ якийсь, який дає вам змогу, ну, мати безліч можливостей, безліч.
Безліч можливо. Ну, це теж, бачите, удача, фортуна на вашому боці. Несподівана якась удача йде. Дай Боже, щоб все несподіване, одна тільки удача. Так, і ще одну подивимося подію. Так, наступна подія. Тут якийсь чоловік, якого ви чекали, буде шукати дорогу до вас. Або покаже дорогу до себе, якийсь чоловік. Так, ця людина десь за межами вашого простору зараз, десь там, де інші люди, він дуже переймається тим, що вас поруч немає. Ось таке ще тут іде. Ну, на цьому все. Ви бачите, я всі карти вам показала, всі періоди передивилися. Кому цікаво було, пишіть. Буду чекати вас на наступних відео. І дуже дякую вам за все, за ваші прекрасні слова в коментарях. Я дуже люблю читати цей канал, це просто, ну, це чудово. І дякую також всім, хто підтримує фінансово мою роботу. Я вас відчуваю навіть. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає подарунками. На все добре, па-па.